Фахівці міського центру соцслужб провели зустріч групи взаємопідтримки для прийомних батьків та батьків-вихователів. Темою для обговорення стала похвала як потужний інструмент у вихованні дітей. Батьки виконали вправи, аби навчитися хвалити дітей правильно, адже лише конструктивна і обґрунтована похвала допоможе малечі стати впевненими, мотивованими і щасливими особистостями. Крім того, фахівці і батьки обговорили нагальні проблеми і окреслили тема. Тику наступного засідання про це написала прислужба служба міської ради. Театральний колектив Сяєво, гімназії номер 8 став лауреатом другого міського фестивалю шкільних театрів Сходи. Учні виступили з виставою Асі Котляр, Дім Мого серця під керівництвом Оксани Загоренко. Свої постановки шкільні театральні колективи презентували 4 та 5 червня. Долучилися також гуртківці, «ЦДЮТ» та «БДЮТ». Переможці та учасники фестивалю отримали грамоти, статуетки і подарунки. Учні гімназії No8 представлятимуть наше місто на відкритому фестивалі шкільних театрів, який відбудеться 10 червня в Олександрії. 5 червня в Олександрійському педколеджі відбувся військово-патріотичний квест Захід що об'єднав корисні знання, патріотичне виховання та справжній драйв. Студенти мали змогу побувати на шести локаціях. З вогневої, тактичної, мінно-інженерної підготовки, тактичної медицини, керування БПЛА і ознайомилися з основами підготовки військових собак. Заняття організували особовий склад 175 батальйону ТРО, 121-ї бригади ТРО, військова частина 2269, інструктори школи операторів ВПЛА, особовий склад 5-го окремого загону спецпризначення «Омега» і викладачі предмету Захист України коледжу. Громадська організація захист держави в Олександрії у співпраці з підрозділом ювенальної превенції Нацполіції провела свято щасливі серця, де об'єднали дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та інших. Під патріотичну музику учасників заходу розважав пес патрон, а правоохоронці ознайомили дітей з сучасним іхпіруванням та службовим автомобілем. Діти мали можливість посидіти в патрульному авто, приміряти спорядження та поставити запитання. Спільно з партнерами представники ГО «Захист держави провели для малечі низку цікавих та яскравих заходів, подарувавши дітям нові знання та гарний настрій йдеться на сторінці ГО «Захист держави. Першу премію щорічного багатожанрового фестивалю конкурсу Арт Басіс місто Кропивницьке отримав театр мод Ольга Моделс» керівниця Олена Лафан. Захід відбувся за підтримки департаменту культури та туризму Кіровградської ВА, 1 червня в Дендропарку. Благодійний фестиваль-конкурс зібрав талановитих дітей та молодь з вокальних, театральних, хореографічних колективів, серед яких позмагалися і колективи напрямку сучасного моделінгу і театру Мод. Шахраї створюють фейкові чат-боти в Телеграмі, маскуючи їх під чат-боти Служби підтримки банків. Щоб вони виглядали максимально правдоподібно, шахраї підробляють блакитну галочку Знак верифікації. Для цього до назви аккаунту додають емодзі, схожі на знак верифікації. Аби убезпечити себе, слід перевіряти сервіси, де вводиш свої дані. Не можна вводити у чат-ботах пін-код від платіжної картки, логін або пароль від. Мобільного банкінгу детальніше за хештегом Шахрай Гудбай. У суботу, 7 червня, очікується сонячна погода. Температура вночі – плюс 18, в день – плюс 32 градуси. Атмосферний тиск – 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду.